Городній, сорок дроб вісім тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Двоповерхова сталінка на Городній одинадцять тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року споруди. На Докучаєвській три сталінки за адресами Докучаєвська одинадцять, вісімнадцять та вісімнадцять А тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого та останні дві тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року споруди. На Докучаєвській п'ять є триповерхова хрущовка тисяча дев'ятсот шістдесятих років. На вулиці Ратушного є чотири хрущовки за адресами Романа Ратушного два, два дроб чотири, чотири та шість тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, шістдесят другого, шістдесят третього та шістдесят першого року. Збудовані. Всі будинки на вулиці Івана Неходи багатоквартирні чотирьох- або п'ятиповерхові. На вулиці Романа Ратушного та Городній є декілька панельних будинків тисяча дев'ятсот сімдесятих років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих на Батиївці створений клуб локомотивного